Вітаємо вас у відділі документів з економічних, технічних та природничих наук. Сьогодні в нас інформаційна зустріч із заступником начальника відділу з питань безпеки праці Західного регіону управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Денисом Гибою. Пане Денисе, вам слово.
Доброго дня.
Електробезпека, тема нашої зустрічі – електробезпека на підприємствах, у закладах та установах.
Ще раз доброго дня. Розпочнемо. Я присяду. Так, зараз попробую. Так, работає. Так, почнемо з того, що робота в електроустановках поділяється на роботи в установках до тисячі вольт та понад тисячу вольт. Е, Виконання робіт е, понад тисячу вольт належить до робіт підвищеної небезпеки, які потребують відповідного дозволу на експлуатацію та обслуговування. У період дії воєнного стану виконання таких робіт може здійснюватися на підставі декларації. На презентації зазначено е, постанова ця номер триста п'ятдесят сім від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Е, також на підприємстві має бути відповідальний за справний стан і безпечну експлуатацію електрогосподарства з числа інженерно-технічних працівників. Він повинен пройти навчання у встановленому порядку, е, у встановлені терміни та мати відповідну групу з електробезпеки раз у рік та мати не менше четвертої групи на підприємствах, де є обладнання напругою до тисячі вольт, та п'яту групу на підприємствах, де вище тисячі вольт. Відповідально за справний стан і безпечну експлуатацію, е, повинні призначити наказом керівника підприємства та особу, яка буде заміщати у разі відсутності відповідального. Е, Забороняється допускати до роботи в електроустановках осіб, які не пройшли навчання і перевірку знань правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Е, так, єсть. Е, працівники, які виконують спеціальні види робіт, до яких, е, висуваються додаткові вимоги безпеки, повинні пройти відповідне навчання з безпечного виконання цих робіт та мати запис у посвідченні про перевірку знань з питань охорони праці. Обов'язковим є проходження періодичного медичного огляду не рідше одного разу на два роки, е, відповідно наказу МОЗ України номер двісті сорок шість від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року. Разом з тим не потрібно забувати про навчання фахівця служби охорони праці, який повинен мати четверту групу з електробезпеки, щоб контролювати безпечну експлуатацію електроустановок та мати право участі в комісії з перевірки знань. Керівник підприємства зобов'язаний забезпечити достатню кількість електротехнічних працівників. У разі виконання робіт за нарядом, е, бригада повинна складатись щонайменше з двох осіб, включає керівника робіт. У порядку поточної експлуатації дозволяється виконання робіт одним працівником. На підприємстві повинне бути розроблено та затверджено положення про енергетичну службу.
Е, Також необхідно забезпечити проведення профілактичних вимірювань та випробувань електрообладнання. Такі роботи виконує організація, яка отримала дозвіл на виконання цих робіт та атестат акредитації лабораторії. Вимірювання та випробування обладнання до тисячі вольт не потребує дозволу для організації, яка ну, проводить самі ці випробування. Е, Допуск працівників е, підрядної організації до виконання робіт здійснюється після проходження вступного інструктажу, інструктажу на робочому місці, ознайомлення з електросхемами живлення підприємства та оформлення наряду допуску. <clears throat> Для неелектротехнічних працівників проводять інструктаж на першу групу безпеки. Проводить має право відповідальний за електрогосподарство або за його письмовим розпорядженням електротехнічний працівник з групою не нижче третьої. Е, Проводиться один раз на рік. Е, Працівники повинні бути забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту відповідно до встановлених норм комплектування. Е, Необхідно здійснити облік засобів захисту та забезпечити їх періодичний огляд у встановлені строки. Організаційними заходами, якими досягається безпека робіт в електроустановках, є це затвердження переліку робіт, що виконуються за нарядами, е, е, затвердження переліку, що виконуються за нарядами, розпоряджені в порядку поточної експлуатації, призначення осіб, відповідальних за безпечне проведення робіт, оформлення, оформлення робіт, е, оформлення робіт нарядом, розпорядженням або затвердження переліку робіт, що виконується в порядку поточної експлуатації, підготовка робочих місць, допуск до роботи, нагляд під час виконання робіт, переведення на інше місце та оформлення перерв у роботі та її закінчення. Е, Робота в електроустановках стосовно їх організації поділяється на ті, що виконуються за нарядом допуску, за розпорядженням та в порядку поточної експлуатації. Працівник, який видає наряд розпорядження, встановлює можливість безпечного виконання роботи. Він відповідає за достатню і правильність зазначених у наряді заходів безпеки, за якісний і кількісний склад бригади і призначення працівників, відповідальних за безпечне виконання робіт, а також за відповідальність за груп з електробезпеки працівників, які зазначені в наряді, роботі, що виконується. Працівник, який готує робоче місце, відповідає за правильне виконання заходів щодо підготовки робочого місця, вказаних у наряді, а також тих, що вимагаються умовами роботи, встановлення замків, плакатів, огорож.
Керівник робіт відповідає за вжиття заходів безпеки, передбачених нарядом чи розпорядженням, та їх достатність, чіткість і повноту інструктажу членів бригади, наявність, справність і правильне застосування необхідних засобів захисту, інструменту, інвентарю та пристосувань, збереження та постійність перебування на робочому місці заземлень, огороджень, знаків і плакатів безпеки, запірних пристроїв протягом робочої зміни. Керівник робіт повинен здійснювати постійний нагляд за членами бригади і усувати від роботи членів бригади, які порушують правила, а також не допускати тих, що перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або хворих. З моменту допуску бригади до робіт нагляд за нею з метою запобігання порушень вимог правил покладається на керівника робіт або наглядача. наглядача. Керівник робіт і наглядач повинні весь час перебувати на місці робіт, в міру можливості на тій дільниці, де виконується найвідповідальніша і найбільш травмонебезпечна робота. Наглядачеві забороняється поєднувати нагляд з виконанням будь-якої роботи. Під час перерв у роботі протягом робочого дня на обід за умовами проведення робіт бригада у повному складі виводиться з робочого місця. Двері приміщень розподільчих установок і огороджень електроустановки замикаються на замок. Наряд залишається у керівника робіт, наглядача. Плакати огороджень, заземлення залишаються на місці. Члени бригади не, бригади не мають права повертатись на робоче місце за відсутності керівника робіт, наглядача. Допуск бригади до роботи після такої перерви здійснюється керівником робіт без оформлення в наряді. Після повного закінчення робіт робочому місцю слід надати належного стану. Послідовно виконується виведення бригади з робочого місця, зняття тимчасових огороджень і плакатів, зняття заземлень, встановлення на місце стаціонарних огороджень і плакатів, зняття огороджень і плакатів, вивішених перед початком робіт, закриття на замки дверей приміщень. Наряд може бути закритий лише після огляду устаткування і місця роботи, перевірки відсутності людей, сторонніх предметів і інструменту на робочих місцях і у разі надання належної чистоти. Закриття наряду оформлюється керівником робіт, записом у наряді та журналі обліку робіт за нарядами та розпорядженнями. Також не можна зважати на вимоги правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів стосовно проведення посвідчення стану безпеки електроустановок. Регламентні роботи по проведенню посвідчення стану безпеки електроустановок споживачів виконуються підприємством згідно з орієнтовним переліком робіт. Періодичність посвідчень стану безпеки встановлена один раз на три роки.
Після первинного посвідчення, яке проводиться протягом року після затвердження правил. Рівень безпечного стану електроустановок оформлюється актом, у якому оцінюється стан безпеки діючого електростаткування, наявність необхідної експлуатаційної та оперативної документації в електрогосподарстві. Форма акту посвідчення стану безпеки електроустановок споживачів зазначена в додатку вісім правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Акт посвідчення оформлюється комісією підприємства, в склад якої входить керівник, начальник енергетичної служби та начальник відділу охорони праці. Акт затверджується керівником підприємством, організації власником. В разі відсутності на підприємстві, організації власника кваліфікованих спеціалістів, вищевказані регламентні роботи виконуються залученими спеціалістами інших підприємств організацій. Опосвідчення передбачає перевірка наявності експлуатаційної і виконавчої документації в обсяг, передбачених вимогам державних стандартів. Під час експлуатації електроустановок споживачів, паспортно-технічних даних, інструкцій щодо експлуатації устаткування, визначення достатності і працездатності захисно-блокувальних пристроїв, оцінка стану безпеки електроустаткування, а також стану будівельної частини будівель і споруд енергетичних об'єктів, перевірка періодичності якості виконаних регламентних робіт щодо обслуговування електростаткування, оцінка рівня фахової підготовки працівників з питань безпеки, відповідності кваліфікації до робіт, що виконуються. Акти посвідчення стану безпеки електроустановок реєструються та зберігаються на підприємстві у власника. Копії актів по закінченню звітного періоду направляються до територіального органу держпраці. Тобто зараз це Південно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Позачергове посвідчення стану безпеки електроустановок споживачів повинно бути вмотивованим і проводитись за винятком та участю наглядових органів держпраці у випадку істотного зростання електротравматизму, наявності категорійних, аварійних та інших обґрунтованих випадках. Обосвідчення стану безпеки тих електроустановок споживачів, що вичерпали свій ресурс, проводиться експертно-технічними центрами держпраці або іншими спеціалізованими організаціями, які мають дозвіл Державної служби з питань праці на виконання таких робіт. За необхідності до вказаних робіт залучаються представники заводів-виробників електростаткування, представники експлуатаційних організацій. Під час проведення посвідчення стану безпеки електроустановок споживачів необхідно перевірити стан безпеки електроустановок, відповідність експлуатаційної експлуатації електроустановок нормативним вимогам безпеки та наявність та стан документації.
Е, Також хочу акцентува- акцентувати вашу увагу на те, що у разі нещасних випадків з людьми зняття напруги для звільнення потерпілого від дії електричного стру- струму має бути виконано негайно, без попереднього дозволу. Коротенько в мене все так, по, по, по максимуму попитали зібрати. Дякую за увагу.
Скажіть, чи є питання до доповідача?